Привіт всім! Зараз покажу, що в мене вийшло з тих 10 горіхових бланків. Значить, дивіться, ну, це такий, звісно, був здоровий, красивий бланк, але мій знайомий ламберджек, з яким ми цей горіх валили, він має звичку захерячувати туди штирі, по яким він потім лазить як по драбині. Ну і я пропустив, коротше, той отвір, прийшлося в стружку вигнати, і получився такий, якась така чаша. Всередину що осталось вибрати. Так. Ось такі теж. Це звичайні, да, там, скажімо, класичні. Там це будуть якісь салатники або там будь-які там інші чаші. Тоже тут довелось таку форму зробити, тому що там був інклюз. Тобто сучок там був такий не дуже гарний. А зрешти зробив три ось таких контейнера. Тобто кришка. Це та частина бланка, де була кора, пішла на кришку. Звичайна частина, та що ближче до серцевини, це сама коробка. От, в принципі, скомбінувати можна такі контейнери з будь-яких мисок, які у вас вже є. Ну, а я вже комбінував по ходу п'єси, тому що в мене бланків для мисок різного дизайну багато, а от іменно таких комбінованих нема. Ну, я помітив тут дату і символом помітив, щоб не перепутати, що від чого. Так, зараз я їх запечатаю ось цим ось дешманським акриловим лаком. От, і все. І буде сохнути. Через кілька там місяців можна буде до них добратися. А бучеру похер. В стружку зарився і спить. Ну що, підписуємося, далі буде.